Врятує щеплення. Марафон вакцинації знову пройде селами. Доступне житло. Сертифікати вже отримують працівники сфери ЖКГ. Парк енергетиків. Подарунок до дня народження Дубосар. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Захворілих вдвічі більше, ніж видужалих. На сьогодні ще 486 придністровців мають позитивні результати. Ковід з кожним днем тільки набирає обертів і нещадно забирає життя. 11 людей не впорались з хворобою минулої доби. Лікарі відзначають, хто прищепився, переносять хворобу в рази легше. Багато невакцинованих важких пацієнтів. За дорученням президента з минулих вихідних доступною імунізацією охоплено села республіки. Завтра марафон вакцинації знову вирушить до найвіддаленіших точок Pridnestrovie. На нього селяни вже чекають.
Село Грушка у будні дні в фельдшерсько-акушерському пункті зовсім небагато людей. Марія Андон стоїть на обліку у медиків багато років. У неї хворе серце. Про наслідки коронавірусу знає. Ковідом перехворіло близько 20 односельців. У період пандемії щодо свого здоров'я особливо обережна.
Кругом иду в маске, если на базар.
Кругом йду в масці, на базар, до магазина, до лікарні теж в масці. Люди похилого віку, хоч і старі, але хочуть ще жити.
Я пока еще не провакцинировалась, но думаю.
Я поки що не провакцинована, була простужена. Але думаю, в ці вихідні обов'язково щепитися. Спасибі всім за те, що можна зробити вакцину тут на місці.
Село невелике, близько 1000 жителів, переважно пенсіонери. Вони в особливій зоні ризику. У минулі вихідні вакцинувалися навіть ті, кому вже за 80. Але в цілому в списку щеплених люди різного віку. Чимало з них вже перехворіли на ковід.
Минулі вихідні люди відкликнулись на наше запрошення, активно участвували в вакцинації, провакцинувалось 37 чоловік. Ми написали оголошення, в ці вихідні теж пройде акція «Прививочний марафон», і маємо надію, що буде вже більше граждан вакциновано.
Из медпункта нас информируют, они очень
З медпункту нас інформують. Вони дуже добре працюють, ведуть роз'яснювальну роботу. Телефонують, ходять по селу. Є панель, де можна прочитати оголошення. Тому ми знаємо, що проводиться вакцинація.
Всього по Кам'янському району в минулі вихідні щеплено близько 300 сільських жителів. Медики сподіваються, що на другому етапі показники будуть набагато вищими.
Застряглі на Україні і російсько-українському кордоні машини на придністровських номерах можуть пропустити додому. Про це нам розповів міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв. Уже у вівторок проблему обговорять політичні представники Придністров'я і Молдови. На порядку денному і інші питання.
Застрягли на Україні майже півсотні машин на придністровських номерах в заручниках. Власники авто не можуть заїхати на своїх машинах в Pridnestrovie або в'їхати на Україну з Росії. Забороні вже майже 2 місяці.
Хочу обратиться к нашим гражданам. Уважаемые
Хочу звернутися до наших громадян. Шановні колеги, просимо максимально оперативно, бажано до понеділка, до 25 жовтня, звернутися в МЗС Придністров'я з інформацією про ваш транспортний засіб, про вас, про той час, період, коли ви бажаєте повернутися в Pridnestrovie, тому що є надія, що найближчим часом буде прийнято рішення українською стороною на високому рівні. І нам би не хотілося, що у нас залишилися ті громадяни, які не можуть повернутися додому після певної дати або крайнього терміну.
Через заборону України придністровські перевізники без роботи. Конкуренти з Молдови захоплюють ринок транспортних послуг. Про це в своєму зверненні до міжнародних партнерів і учасників переговорів каже спілка промисловців, аграріїв і підприємців Придністров'я і закликає пустити наш автотранспорт через український кордон. Звернення направили парламентаріям Росії, України, Молдови та учасникам переговорного процесу і депутати Верховної Ради.
Тема является постоянно острой.
Тема гостра та актуальна, винятково гуманітарна проблема. Вона створена штучно, тому ті, хто її створював, повинні її вирішувати. Ми зараз ведемо інтенсивний діалог з українською стороною, обговорюємо цю проблему і в переговорному процесі з молдавськими колегами і чинним головуванням в ОБСЄ, і робимо все, аби вирішити питання.
Проблему планують обговорити на зустрічі політпредставників. На попередній Кишинів вимагав від Придністров'я звернутися до Росії і вирішити питання газу для Молдови. У сусідній Україні зараз енергетичні проблеми. У селах розвішують оголошення «Економте газ», підприємства вже перейшли на мазут. Будь-які спроби перенести газові проблеми Молдови в переговорний процес неприпустимі, вважають в Тирасполі.
Координаційна рада при уряді. На зв'язку глави, міністри, Верховна Рада, громадськість. Обговорюють, як йдуть роботи на місцях. Великий блок про ремонти. Після літніх злив у Слободзейському районі відновлюють дороги. У містах готуються до зими. Міняють вікна в під'їздах багатоповерхівок.
Понятно, что мы
Зрозуміло, що ми скоро входимо у зиму, і ті термінові моменти, які треба виконати, їх треба виконати аж до екстреного внесення змін до закону про бюджет на цей рік.
До зими планують відремонтувати частину санвузлів у школах і дитсадках. Особливо це торкнеться сіл. Тут формують плани на наступні роки, як із заміни світильників в тих же школах і дитсадках. Готують заявки. Увага і ремонтам водоканалу. Є скарги і звернення людей. Якість робіт перевіряють громадські працівники. Це доручення прем'єра.
Сегодня значительно
Сьогодні значні бюджетні кошти, у тому числі, витрачаються на інвестиційні програми водоканалу. І періодично підіймається питання про обґрунтованість тих калькуляцій і витрат водоканалу на ці роботи. Саме тому тут дуже важливий, на мій погляд, громадський контроль і громадська оцінка цих всіх процесів, тому що це кошти споживачів, громадян нашої республіки, платників податків у частині міжтарифної різниці. І тут, звичайно, ніяких недомовок бути не може.
Водоканал продовжить проводити воду в села. Є проект на наступні 5 років, допомагає держава. Компенсує різницю між тарифами, які платять люди, і реальною вартістю послуг. Ці кошти вкладають в нові мережі, в тому числі і для сіл. Наступного тижня уряд представить проект бюджету на 2022 рік. Вода для сіл – один із пріоритетів і частина стратегії розвитку країни, затвердженої президентом.
Доступне житло – ще один з напрямків стратегії розвитку країни, затвердженої президентом. Нещодавно успішно стартувала житлова програма для працівників ЖКГ. Її роботу обговорили в уряді. Надійшло майже 20 заявок, 6 вже схвалили, решту поки розглядають, розповіли на нараді.
Обеспечение жильем тех специалистов.
Забезпечення житлом тих фахівців, які мають потребу. Ви знаєте про ці програми, які запущені за дорученням президента у нас в республіці для працівників бюджетної сфери. Це тільки перший етап. Ми рухаємося далі. Якщо все буде сприятливо в економіці, масштабуватися, і президент ставить завдання з розробки іпотечної програми, яка буде стосуватися взагалі всієї молоді нашої республіки, незалежно від того, де вони працюють. Але це перспектива.
Програма пільгового кредитування на житло запрацювала в цьому році. Претендувати на таку іпотеку можуть медики, міліціонери, військові та педагоги. А недавно і співробітники підприємств ЖКГ. Умови вигідні.
Работник оплачивает
Працівник оплачує проценти від відсоткової ставки кредитування, а решту бере на себе роботодавець. За інформацією банків, вони пропонували ці кредити під 10-10,5%. Тобто 3% залишаються працівнику, а 7 або 7,5% роботодавцю.
Ця програма – продовження президентської з відновлення довгобудів. За кілька років відновили і здали 11 будинків. У Слободзеї, Дністровську, Григоріополі, Бендерах, Тирасполі. Близько 600 сімей купили своє житло за доступними цінами. Елжур допомагає школярам краще вчитися. Це вже видно з попередніх підсумків першої чверті. Онлайн-оцінки бачать батьки і контролюють успішність дітей.
Рибниця, школа номер 6. У другому класі урок математики. Вони вчаться вже в цифрову епоху. Окрім паперового, у кожного електронний щоденник. Учень тільки вирішив приклад біля дошки, а у його мами на телефоні вже висвітилася оцінка.
Мои родители проверяют там мои
Мої батьки перевіряють там мої оцінки, знають, як я вчуся. У мене в першому класі було 82 п'ятірки в щоденнику, кілька зауважень і кілька четвірок з мінусом.
Не всегда электронный журнал, наверное.
Не завжди електронний журнал, напевно, добре. Батькам відразу приходять оцінки. Ти йдеш додому, а мама вже стоїть. А чому 4? Або ще якась інша оцінка. Якщо раніше могли сказати, а ми не знаємо, у нас немає заміни, немає учителя, то зараз завжди є заміна в електронному журналі. Так само домашнє завдання. Варіант «нічого не задавали» вже не проходить.
Вже не замазати двійку і не вирвати лист щоденника. Цифрові реалії сучасного учня. І ще цікавий факт. За статистикою, оцінки в Елжурі частіше переглядають батьки відмінників.
Оценка видна, конечно, приятно, стоит пятерка.
Оцінки видно, звичайно, приємно, коли стоїть п'ятірка. Значить, недаремною була вчорашня праця. Бачимо розклад, якщо дитина забула домашнє завдання, то можна подивитися. Не потрібно шукати в батьківських групах. Ми бачимо приблизну оцінку в кінці чверті і можемо виправити її.
До кінця першої чверті зовсім небагато. Зазвичай класні керівники виписували оцінки дітей на листочку. Тепер не треба. В електронному журналі загальна картина.
В Элжуре там
В Елжурі є функція, коли кожен учитель може написати повідомлення батькам. Це теж здорово. Ну, звичайно, праця класного керівника теж полегшена. Дуже зручно, що відразу вираховується середній бал учня.
Елжур допоможе вчителям і зі звітами. Не треба рахувати успішність і відвідуваність. Тепер педагоги мріють повністю перейти на цифру, щоб не дублювати усе на папері.
У Дубосарах триває будівництво парку енергетиків. Планується, що він буде складатися з двох зон – спортивної та розважальної. Спортивну планують відкрити на День міста 27 жовтня. Сьогодні глава держадміністрації перевірив хід робіт.
Такого газона в республике нет. Первое место в Дубоссарах, второе на Лайс-арене. Сертификат УЕФА, можно проводить матчи чемпионата мира Европы.
У Дубосарах на футбольному полі в парку енергетики вже майже можна грати. Штучне покриття укладено, розмітка нанесена, трибуни готові. Залишилося встановити ворота. На баскетбольному воно поруч, не дістає лише кілець і щитів. Вони з'являться тут з дня на день.
Сегодня уже привезем.
Сьогодні вже привезли футбольні ворота і щити пластикові. Знайшли в Україні. Щити для внутрішніх приміщень окремі, а вуличні 1,80 м на 1,10 м. І ось такі великі щити ми ставимо.
Між футбольними полями зона воркауту і тихих ігор, а навколо бігова доріжка. Зараз тут укладають спеціальне гумове покриття. Відкриття спортивної частини парку енергетиків 27 жовтня. Сучасні спортивні майданчики – справжній подарунок дубосарцям до Дня міста.
Реконструкция парка.
Реконструкція парку була розпочата у 2019 році коштом місцевого бюджету. Неодноразово цей парк відвідував президент. Вадим Миколайович запропонував зробити більш масштабну реконструкцію. Звичайно, ми погодилися на таку підтримку президента. Думаємо, що створення додаткових умов для занять спортом дозволить вийти на міжнародні позиції в усіх напрямках.
Реконструкція парку енергетиків продовжиться і далі. У зоні відпочинку розширять сцену і добудують гримерки. Зведуть у вигляді амфітеатру зал для глядачів. Дитячий майданчик укомплектують гірками і гойдалками. Центральне місце тут займе ігровий корабель.
Вихідні на порозі, а це значить, що попереду море вражень і емоцій. Футбол – головна тема цього вікенду. Ми покажемо ексклюзивні кадри з Мілану, а ще Кубок нації. Поставимо каверзні питання нашим гостям і вам, телеглядачі. Тому залишайтесь з нами, буде цікаво. Вже від сьогоднішнього вечора не відходимо від екранів телевізора. Амоліга 2021, Кубок націй, і цим все сказано. Елітні міжнародні змагання і найсильніші гравці збірних Європи. Перша гра – збірна Молдови, сьомий рядок у рейтингу Сока, і Франція. Вона в топ-3 збірних світу. За кого будете вболівати? Суботнього ранку за традицією мультфільми. Почнемо з фіксиків. Відразу після Лука його буквально розтягнули на цитати користувачі соцмереж. Тепер і ми дізнаємося, чому мультфільм такий популярний. І ще про спорт. Pridnestrovie – це не лише про футбол. Рибницька баскетбольна команда «Нортланд» поповнила свої ряди новими гравцями. Знайомимося з ними ближче в нашому фільмі «Рибниця по-американськи». Він стояв біля витоків створення республіки, збирав трофеї з арени політичних баталій, повів цілу країну в самостійне майбутнє. Ігор Смирнов, перший президент Pridnestrov'я, святкує свій ювілей. До нього спеціальна розмова. Відразу після онлайн-вікторина «Країна легенд». Уже зіграли 6 команд. Тепер знаннями блисне електромаш. Перевірити себе може кожен. Питання будуть і для телеглядачів. Відповіді чекаємо в нашому телеграм-співтоваристві «Країна легенд». Мілан – місто, де середньовічна готика і сучасне мистецтво змішалися, немов фарби на палітрі. Додала яскравих акцентів цієї осені Ліга чемпіонів. Наші кореспонденти там побували. Сан-Сіро, Інтер, Шериф. Ділимося емоціями. Збірна Молдови «Соки» продовжує підготовку до головної події наступного року – чемпіонату світу в Мексиці. Молдова, Росія – одна з найсильніших збірних Європи проти чинного чемпіона світу на ультрасучасному стадіоні арені «Лайзвор». Початок о 22:00.
Недільного ранку призначаємо візит до лікаря з Наталією Донцу. Говоримо про здоров'я. Прийом о 10:00. Цієї неділі ще одна велика гра: збірна Молдови зустрінеться на одному полі зі збірною Румунії. Ще одне тренування з сильними гравцями перед великими змаганнями. І за традицією всі найцікавіші події і подробиці в програмі КЕП. Підсумки о 20:00. Залишайтесь першим. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах і мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.